І так, у нас сьогодні українська мова, 23, 24 уроки. Тобто українська мова та читання. Сторінка 40. Будь ласка, не забувайте, що це друга частина. Бачите, 1, 2. Друга частина української мови. І так, зараз для дітей. Ось, бачите, яка сторінка. Назва, тема нашого уроку. Пильне питальне речення. Питальне речення, звукове значення букви «Ї». Узагальнення вивченого про народну казку. І так, я пропоную вам послухати вірш Дмитра Павличка «Рідна мова». Але хочу нагадати, що вірш, який написав Дмитро Павличко, поклали на музику. І це ми отримали пісню «Рідна мова».
Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова, моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
От вірш Дмитра Павличка, який ви щойно прослухали, поклали на музику і отримали пісню. Пам'ятаєте, я казала, що Петро Павличко видатний український поет та пісняр. Тобто на його вірші покладено музику, і ми отримали чудові пісні. Я зараз пропоную послухати пісню «Рідна мова». Ми слухали вірш, а тепер давайте послухаємо пісню.
Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. У просторах, яким немає меж, ти не загубишся, як на вітрах полова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова, рідна мова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш до світу далечина, та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, ти не загубишся, як на вітрах полова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова, рідна мова. У просторах, яким немає меж, ти не загубишся, як на вітрах полова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова, рідна мова.
Ось ми з вами і прослухали пісню, вірш, покладений на музику. Ми отримали пісню, так, гарну пісню Дмитра Павличка «Рідна мова». Як ви думаєте, чому Дмитро Павличко звертається саме до дитини?
Ви знаєте, діти, це поки що ви діти, і пройде деякий час, 10, 15, 20, 30 років, і ви будете жити, працювати на цій землі. Чому саме до вас звертається Дмитро Павличко? Тому що ви – це майбутнє цієї країни. Ви будете працювати лікарями, вчителями. Може, хтось з вас стане політиком, а хтось з вас стане інженером. І винахідником. І ви всі будете жити в цій державі, яка має назву Україна, яка зараз виборює свою свободу, свою незалежність. Тому до вас і звертається Дмитро Павличко, щоб ви завжди пам'ятали, що ви українці, щоб ви розмовляли на рідній українській мові, що за вами майбутнє. І це, будь ласка, пам'ятайте. Так, а тепер ми зараз виконаємо завдання фотоапарата, але я хочу нагадати правила орфографа. Коли ми пишемо, ми повинні повторювати слово те, яке пишемо, повторювати по складах, протягуючи голосний звук. Будь ласка, не потрібно кудись летіти. Пишіть тільки скільки потрібно, але пишіть правильно, гарно і охайно. Необхідна вам буде пауза, зробіть паузу та продовжуйте працювати. Добре? А зараз фотоапарат. Так. Увага на екран.
Дмитро Павличко, автор пісні «Два кольори». Я пропоную вам подивитися ще раз, прочитати. Нагадаю, що Дмитро Павличко – це ім'я та прізвище. Вони завжди пишуться з великої букви. Назва твору теж починається писатися з великої букви та в лапках. Бачите? Кінець речення, крапка. І так, давайте ще разочок. Я показую, дивимося та проговорюємо, якби вчимо на пам'ять. Дмитро Павличко, автор пісні «Два кольори». Записуємо в робочий рядок зошита. От сюди. Робіть, будь ласка, паузу та працюйте. А ми продовжуємо. Ще хочу вас познайомити з творчістю Дмитра Павличка. «Два кольори».
Як я малий збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі моїй оба. Два кольори мої, два кольори. Червоний то любов, а чорний то журба.
Мене водила безвісті життя, та я вертався на свої пороги, переплились, як мапине життя, мої сумні і радісні, мої сумні і радісні дороги. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі мої оба, два кольори мої, два кольори. Червоний то любов, а чорний то журба. Мені війнула в очі сивина, та я нічого не несу додому, лиш згорточок старого полотна і вишите моє життя, і вишите моє життя на ньому. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі мої оба, два кольори мої, два кольори, червоний то любов, а чорний то
Так, а чорний то печаль. Ось ми з вами і познайомилися ще з однією піснею, яку написав Дмитро Павличко. І так, давайте прочитаємо та запам'ятаємо. Дмитро Павличко – визнаний український поет, пісняр, перекладач, герой України. Народився в 1929 році. Він автор відомої пісні «Два кольори». Запам'ятайте це, будь ласка, діти. А тепер перевертаємо сторінку, сторінка 41. І в нас хвилинка каліграфії. Ми повинні з вами пригадати алгоритм написання похилою з верхнім і нижнім правим заокругленням та середнє з'єднання. Пошепки проговорюй і пиши в повітрі елементи. Так. І так, увага на екран.
Алгоритм написання похилої з верхнім і нижнім правими заокругленнями. Верхнє праве заокруглення, похила до нижньої третини робочого рядка, нижнє праве заокруглення.
Так. І знову, будь ласка, увага на екран. Слухаємо та дивимося.
Запам'ятай, середнє з'єднання застосовують до букв, що починаються з овала А, Б, Д, О, Ф або лівого півовала С, Е. Виконуючи середнє з'єднання, з'єднувальну лінію ведемо до середини робочого рядка.
Так. А тепер ми слухаємо та читаємо пошепки. Увага!
Середнє з'єднання застосовують до букв, що починаються з овала А, Б, Д, О, Ф або лівого півовала С, Е. Виконуючи середнє з'єднання, з'єднувальну лінію ведемо до середини робочого рядка.
Так, а тепер у нас є малюнок, вишиванка. І називається цей малюнок «Вишита сорочка». Будь ласка, перенесіть гарненько-гарненько на робочий рядок оце словосполучення «вишита сорочка». Зробіть, будь ласка, паузу та працюйте. Так, а тепер розгляньте, будь ласка, з'єднання букв. Прикрась ними сорочку та за бажанням розфарбуй. Робіть паузу та працюйте. Так, а тепер нам з вами ми повинні вивчити на пам'ять і розказати одне одному навчальні одиничці в рамочці. Так як урок у нас записаний, то ви розкажете те, що ви побачите, вивчите в рамочці своїм батькам або бабусям.
І так, нагадую, що ми працюємо в методиці блискавка. Ми закриваємо все, крім першого речення. Читаємо перше речення три рази, а два рази як черепаха, третій раз як сорока. Потім розповідаємо на пам'ять. І так всі речення, а потім читаємо все правило, всю навчальну одиницю і розказуємо на пам'ять. Робіть, будь ласка, паузу та працюйте. Так, для восьмого завдання нам необхідно приготувати секундомір. Коли ви будете готові, ви вмикаєте секундомір. А зараз послухайте мене. Я вам поясню, що робити. Перше завдання. Нам необхідно позначити рядок з питальним неокличним реченням. Далі, друге завдання – виправити помилки у вживанні букви «Й», позначити варіант зі спонукальним неокличним реченням. І так, працюйте, вмикайте секундомір та працюйте. Так, результат записуйте у клітинки. Перша буква правильної відповіді яка? С. Друга Л. Які помилки з буквою Й ви бачите? В першому реченні під літерою Н, подивіться, будь ласка, там повинна бути буква Й. Так, а зараз ми працюємо над завданням номер 9. Нам необхідно поставити усно за зразком якомога більше запитань до наведених речень. І так, необхідно уживати питальні слова. Зразок. Іде сім'я на косовицю. Хто йде на косовицю? Куди йде сім'я?
Далі. Це приклад. А ми повинні задати питання, зробити питальне речення з цих речень. Мати дала синові грошей. Перше питання. Друге. Приніс Грицько гроші. Друге питання. Батько ті гроші в піч укинув. Третє питання. Працюємо. Робимо з речення розповідного, робимо питальне речення. Питальні слова які? Де, коли, що, хто, скільки, нащо, так? От мати дала синові грошей. А можна спитати, скільки дала мати, скільки мати дала синові грошей? Так, ще придумайте. Або хто дав сину гроші? Далі приніс Грицько гроші. Куди приніс Грицько гроші? Скільки грошей приніс Грицько, так? Батько ті гроші в піч укинув. Куди укинув батько гроші? Скільки грошей батько кинув у піч, так? Задайте, будь ласка, питання. От з цих розповідних речень зробіть, будь ласка, питальні речення. А зараз пропоную вам трошечки потанцювати. Так. Порухайтесь, не сидіть на місці.
У краях, що дощами омиті, простягнулася наша де Карпати лісами покриті, де орел понад степом кружля. Україно моя, Україно, ти в душі, у серці живеш, народила і доньку, і сина, в майбуття за собою ведеш. Лине пісня дзвінка і привітна, де у полі дозріли хліба, там, де прапор наш жовто-блакитний, де козацька слава жива. Україно моя, Україно, ти в душі, у серці живеш, народила і доньку, і сина, в майбуття за собою ведеш. І хай носить нас вітер по світу, хай часами суворе життя, я не зраджу мою Україну, не покину, як мати дитя. Україно моя, Україно, ти в душі, у серці живеш, народила і доньку, і сина, в майбуття за собою ведеш. Україно моя, Україно, ти в душі, у серці живеш, народила і доньку, і сина, в майбуття за собою ведеш, народила і доньку, і сина, в майбуття за собою ведеш, в майбуття за собою ведеш.
А тепер попрацюємо у зошиті. На сторінці 44, 43, будь ласка, є листівка, така гарненька листівка. Так, рідна мова в рідній школі. Що бринить нам чарівніш? Олександр Олесь. Будь ласка, перепишіть все в нижню листівку. Будь ласка, переписуйте охайно, правильно. Тримайте ручку на тому слові, яке переписуєте. Проговорюйте вголос це слово по складам, простягуючи голосний звук. Я дуже вас прошу старатися. Вмикайте паузу та працюйте. Так, наш урок закінчено. Ми з вами зустрінемося через 10 хвилин і будемо продовжувати працювати над 24 уроком.